У якій країні є бункери для всього населення? Майже п'ять мільйонів людей із п'яти з половиною матимуть укриття в разі ракетної чи навіть ядерної загрози. Бункери знаходяться на глибині двадцяти метрів і там є все – тренажерні зали, дитячі майданчики, парковки і навіть цілі хокейні арени. А системи вентиляцій там працюють краще, ніж в багатьох приміщеннях на поверхні. Здогадалися, де це? Такі системи безпеки лише у Фінляндії. Сьогодні це єдина країна в світі, яка може захистити фактично все своє населення, зокрема й туристів. Наразі збудовано аж п'ятдесят тисяч бункерів, а найбільший знаходиться під столицею країни Гельсінкі. Там може поміститися аж шість тисяч людей, а щоб утримувати дороге сховище, приміщення здають в оренди під фітнес-центри чи парковку. Для особливих випадків в укриттях придумали свій розклад: вісім годин роботи, вісім годин сну та вісім годин дозвілля. Вчителі повинні викладати, а медсестри доглядати за хворими, тобто навіть в бункерах у фінів немає шансу відпочити. Та як вони до цього дійшли? Все просто, поки решта Європи вірила, що із закінченням холодної війни загроза минула, фіни потихеньку будували сховища. Сьогодні вони шокують світ своєю системністю і задають крутий тренд на безпеку.